А, є? Да, давайте, які питання?
Як відрізнити абсолютне зло від відносного?
О, да, боже! Сонечки, це класна вещь, класне питання. Надо мати мозги.
А як відрізнити, коли є мозги, коли їх нема?
Я розказую про свою особисту історію. Дивіться, спокійно. В кінці 99-го року я прийшов в Раду, як це, Рада національної безпеки і оборони. Бо я закінчив аспірантуру, треба було кудись іти, працювати. Посеред учбового року нікуди не можна. Ну і взагалі я не хотів бути, знаєте, вот это асистентом на кафедрі, вот это кучу часов читаєш, все. А там була дуже класна зарплата в Раді безпеки і оборони. Я не буду скривати, що це був головний мотив. Мій науковий керівник був завкафедри в сільхозакадемії, де платили дуже великі гроші, і завкафедри в Могилянці, де платили безбожно малі гроші. Але, відповідно, дві його зарплати були вдвічі менші, ніж моя зарплата в Раді безпеки і оборони. Я був дуже задоволений, класно так. <clears throat> Вот. Я тоді вперше одружився, кстати. Вот. І, відповідно, я почав працювати, нас кинули на дві теми. Перша тема – це була Росія, і ми всі працювали над аналізом Росії. А друга тема була це захист прав і свобод віруючих. Я захищав усіх, я каюся, я навіть Московський патріархат захищав, писав тоді, що давайте їх не трогать, вони колись в притомність прийдуть. Ну, це не виправдалась така утопія. Надо було їх зажимати. Ну, ладно. І коли ми вивчали Росію, то ми з жахом виявили таку річ, що після приходу Путіна, ми аналізували пізнього Єльцина, ми аналізували Путіна, що після приходу Путіна, з початком цієї другої чеченської війни, суспільство в цілому, політикум і так далі, вони тоталітаризуються. Тобто тенденції оцієї мобілізації, такої фашистської, вони вже були тоді. Тобто 2000 рік ми бачили, як суспільство просто за допомогою пропаганди, воно мобілізується, воно все більше рис фашизму і так далі. І ми в кошмарі. Тому що ми якби приходимо до Євгена Кириловича Марчука і говоримо, ми написали от книжку, значить, Україна, Росія, концепт гуманітарних відносин, це щось таке. Але ми ж аналізували все, що вони говорять, які ідеології були. Ми перші звернули увагу на этого тут придурка, як його, на Дугіна перші. Ми говоримо, оце він зараз оце говорить, а це буде офіційною ідеологією.
Во. Євген Кирилович такий інтелігент, все остальное. Він говорить, вкратце це десь ви написали, ми йому даємо 6 сторінок, він прочитав. Євген Кирилович Марчук такий був, помню. Да. І це чоловік Лариси Івшиної, ну, яка День очолює. Ще був класний мужик. Він такий прочитав, і він говорить таке: друзі, оце ви прийшли до мене, це дуже цікаво. Ну, я вам скажу, я ж був прем'єр-міністром, все. І от зараз не остання посада в державі. Перший план нападу на Україну вони в 94-му році прийняли. Він називається «Грім». Ми такі, ка? Ну, і він бере, відкриває у себе там, значить, сейф, всередині ще один сейф, він дістає этот план, каже, читайте. І ми читаємо, тобто ще при Єльцині, який був ліберал, там все, ура, ура, вони вже в Генеральному штабі составили, як напасти на Україну. І ми так прочитали все, і ми кажемо, боже, кошмар, ну то есть наші прогнози правильні, що вони ідеологічно там готуються на сусідні країни нападати. А це на всі країни є такі плани і так далі. Він каже, не знаю, ну на Україну, от бачите, точно є. І він каже, я впевнений, що там наступні плани лежать, все остальное і так далі. І каже далі, тепер живіть із цим. Ну, як би, да, це було прикольно все. І ми довго думали, що робити. І, звичайно, було багато утопізму, що треба якось з ними знайти спільну мову. Це те, з чого ми почали. Що треба знайти спільну мову, давайте у нас тут буде все, пожалуйста, по Арестовичу розвиватися російське, все, пожалуйста. І там, я помню, російські магазини відкривали на Подолі, там російські книги. Давайте у нас все буде, там, московський патріархат, давайте, ну все, Кучма це страшно любив, що да, треба пробувати примиритися. І вже в 2003 році, вже навіть до Леоніда Даниловича з його пропитими в молодості мозгами, ви знаєте, він коли обрався президентом, він дуже бухав. Вообще, капець, він бухав вдень, вночі, вот, з усякими бабами лазив, все. А потім він захворів раком. І він раз дивиться, хопа, а що це? То тут безобразие в країні твориться. Це було класно, да. Ну ладно, ну такий мужик, боже. Не. Леоніду Даниловичу більше 2,5 сторінок не писати. Тільки саме головне і вивод, що робить. Чого? Бо він не читає більше 2,5 сторінок. Все, якщо текст 4 сторінки, він вже дочитати не міг. <clears throat> Короче, і от это Навіть до такої людини, яка взагалі така, ну, я б сказав би, не розвинута культурно, звісно, навіть до нього дійшло, що діло пахне керосином, на нас збираються нападати. А тут вони ще взяли вот это на Тузлі. І він такий: боже, пацани, а ви ще 2 роки тому казали, що да, а я не повірив, а ці суки отакі. І якби да, і ми от, і далі ці качелі всі були. Я вважаю, що Україна як країна зробила все, що могла для того, щоб ніякого нападу, всього не було. Тобто ми робили, ну, це, вибачте, ну, ніколи б жодна країна нічого так не робила б. Да? Деякі говорять там, вот, все, ну, ми вели себе гірше, ніж Берліна. Вот, тобто ми вже що хотіли перед кацапами, але вони все одно зарази напали, Крим отобрали, потім на Донбасі почалося і все. І тут стало ясно, що треба було їх зразу посилати подальше. Ні, треба було жити як Ізраїль, от, всім готуватися до війни. Вот. І ясно, що зараз я теж вважаю, що необхідні асиметричні дії. Ще раз, я підкреслю, що необхідно дійсно, ну, у них є еліта, ця еліта відчуває себе безнаказаною за війну, хоча вона її розв'язала. Чому ми ставимо мету таку, що необхідно з часом, можливо, колись цього Путіна приперти в Гаагу, Кирила, там всіх інших. Народ, ну йолки-палки, це законна ціль. Вот. І тим більше, ну, ми Усаму Бен Ладена ж не припирали в міжнародний суд. Ну, не вийшло, вбили по дорозі, там десь в піщерах, чи де там, чи в норі. Відповідно, ну, давайте, треба їхати і просто. Я вважаю, в даному випадку, якщо є терористична держава така і стоїть банда якась на її чолі, то треба, відповідно, цього дракона вражати в саме серце, бо, і якби діяти максимально жорстко в цьому відношенні. Все, чуваки, ви розв'язали війну, зараз будете вбиті ви, ваші діти, ваші жінки, все. Не треба этого гуманізму. Вот эти гуманісти, тихонько, да. Вот этот гуманізм, він же не діє. В чому проблема? Проблема ось в чому, дивіться. Зараз десь намалюємо на чомусь. <clears throat> Ладно, нема де малювати. Проблема полягає ось в чому. Дивіться, Христос з його гуманізмом, да? Це джерело сучасного гуманізму. Але Христос звертається до людей, які релігійно, культурно високорозвинуті вже.
Розумієте? Вони виховані в певному суспільстві, це певна цивілізація. Він звертається до цивілізованих людей і говорить: любіть всіх. Да? Любіть всіх. Відповідно, ставтеся до кожного так, як до себе. Любіть кожного, да? Як самого себе. Любіть. Не просто ставтесь до іншого, як до себе. Любіть, а Бога абсолютно любіть. І відповідно, да, все прикольно і так далі. До вас приходять варвари, які абсолютно просто не цивілізовані, і мало того, їхня мета зруйнувати цивілізацію. Да, ви знаходитеся ось тут, на цьому етапі історичного розвитку. А вони знаходяться ось тут. Ви берете, свідомо опускаєтеся і говорите: суки, ніякої вам любові не буде, тільки справедливість. Понятно. Ні. Ну, понятно, да? Да. Ви говорите, ми всіх любимо, все, ну раз ви такі варвари, от вам справедливість. І оце ви, відповідно, отут ви розові поні, радикальні пацифісти, все, тут вони на нас напали, християнський реалізм, все, і відповідно не то, що око за око, а ви, суки, приперлися, там, ви вбивці, там, все, ви гвалтівники, ви такі от варвари, ви взагалі просто, вообще, що ви робите на нашій території? Навіть якщо він ще ніякого злочину не встиг зробити, він вже злочинець, бо сюди приперся. Мочіть і все, вообще. Ну, то есть без жодних сентиментів, сумнівів і так далі. І чим швидше ви робите цю хірургічну операцію, тим швидше вони упираються назад, по-перше. Тут, во-первых, що вони ж трусливі. От що, треба хоча б поїхати і спробувати вбити їхню еліту. Вони дуже трусливі, чим вище по етому, тим трусливіші вони. І, відповідно, згадайте, вони в 17-му році кинули фронт на призволяще, втекли і так далі, хоча майже перемагали. Вони психологічно дуже нестабільні. Далі. Відповідно, мало того, що вони втекли, це ми їх поступово, може, потім після капіталізації до цивілізації повернемо. Ну, якщо у нас хороший окупаційний режим буде. Окупаційна адміністрація хороша. Чи вони самі собі щось таке запровадять. Ну, неважливо. Ну, давайте ми подумаємо, німці були вообще очень редиски. Зараз такі всі розові поні. Японці які були.
І дивіться, в Японії наскільки було, що вони лізли в особисте життя вообще. Кожного японця держава, спільнота залазила в особисте життя. Вони так опеклися, що у них не тільки армії нема, що вони там пацифісти, розові поні і так далі. Зараз в Японію можна їздити просто за тим, щоб відпочити. Тому що там ніхто не спитає, як у тебе справи. Чому? Тому що там не розповсюджене це лізти до людей, алло, давай, розказуй. Ні, що ти? Ніхто не спитає. Ти сам хочеш щось заговорити, з тобою поговорять. А ніхто не лізе, це багато людей, деякі американці, навіть я знаю з України, переселяються в Японію, що вони такі всі хочуть жити. Я і муж, і більше ніхто, і я не хочу взагалі нічого знати. І от в Японії там його повністю забезпечують, треба тільки японську мову вивчити. Бо вони, якщо людина не знає японської мови, у них сразу така ксенофобія трошки ще є. Але якщо ти вивчив японську мову, вони все люблять, все. Нам такими треба бути, як японці. Вот. І тобто це дуже важлива річ, яка така ось відповідно зараз виникає. Тобто ви берете фундамент, це суспільство справедливості, і коли навколо варвари, хаос і так далі, ви берете, розбудовуєте прекрасне місто справедливості. І в цьому місті справедливості ви можете любов проповідувати. Любов є додатковим ресурсом і для того, щоб була справедливість, і для того, що... І пам'ятайте, що солідарність – це мінімум любові, це початок любові. Тому це, відповідно, все співмірно з усім, що я перед цим розповідав. Але, відповідно, ну, якщо прийшли варвари, то тут вже немає про що думати. Ну, дійсно, люди хочуть вбити нас, наших дітей. Ну, які можуть бути роздуми? Я ще раз говорю всіх, що треба діяти як християни в Техасі. Да? Заскочив терорист в церкву в Техасі і закричав «Аллах Акбар!», ще не встиг крикнути, що ложитесь на пол, як 4 кулі в нього влучили, 3 були смертельні поранення. Один із стрілявших був пастор. У него удобная позиція була, він за кафедрою, і так через проход хлоп, <laughs> во. І ще там одна дівчинка вистрілила і два мужика. Відповідно, вообще, ну, люди навіть зі зброєю в церкву ходять, щоб ви розуміли. Ну, якби, то есть, і це дуже корисно. Це дуже корисно, якби, вот. Наприклад, в Болгарії десь років 15 тому назад ввели закон, що всі можуть значить, носити зброю, тільки треба приховано. Ну, наприклад, якщо ти жінка, то в сумочці носиш пістолет Макарова. Да?
І друге, що зброя коштувала фактично безкоштовно. Ну, наприклад, пістолет Макарова, він коштував $50. Ну, щоб ви розуміли. Ну, то есть, ну, що, це вже був десь кінець 90-х, початок 2000-х. І зараз він коштує точно так же $50 в Болгарії, пістолет Макарова. Ну, то есть это бесплатно. Во. Это ти про, що газовий балончик купила, що пістолет. Злочинність впала відразу в 10 разів. Спокійна нація, всі носять пістолет на всякий случай. Куда нападать на девочек, на мальчиков, на кого-либо? Тут же мочкануть можуть зразу. І головне, що у нас ти вистрілив придурка, що лізе до тебе до хати, і починає: о, ти виноват, що ти, він же ще перший не стріляв, а ти вже вистрілив. І що? Там этого всього нет. Вони, значить, порушували твої права, перлися на твою територію, ще щось робили, ти мав право стріляти, все отлично, все. І оце дуже важливо, що тут та сама логіка, що є якийсь сумасшедший сусід, злочинець, абсолютно, я не знаю, от це ж не то, що культура гопника, це просто культура вот это гопника, который отсидел лет 20, да? І воно приперлося, мы тоже цивилизованные люди, Запад нас не послушал, а вы вместе с Западом, мы сейчас пришли, всех проучим, и вас, и Запад, мы прийшли. Ну, прийшов хлопець, до побачення, понимаєте? І оце проблема в чому? Що проблема, що нація недостатньо швидко відповідає на ці виклики. Що, наприклад, він до вас приперся, тільки він в двері зайшов, ви не чекаєте, поки він полізе до дітей, до жінки, ви його сразу хлопнули і визиваєте поліцію. Відповідно, тут те саме, ну, якби у нас, наприклад, взимку 22-го року зробили мільйон дронів, ми б їх уже вигнали з нашої території. Всі кричали, давайте робіть. Ні, подождали, поки кацапи зроблять мільйон. І тепер, о, да, наверное, і нам надо. Дебіли просто, понимаєте? Нами правлять дебіли. І в умовах, коли нами правлять дебіли, то виходить протилежна річ, що, бачите, ми беремо і оцю силу соціуму, да, силу солідарності і любові, висококультурної, ми використовуємо для того, щоб підтримати справедливість. І це парадокс, але це так і є. Хорошо.